Зараз я вперше побачу сина свого, хочу йому подарувати прапор Державної прикордонної служби України, який я отримав під час обміну. Я потрапив у полон тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Була позиція та йшов наступ по звільненню населеного пункту Дружелюбівка. Нашим завданням було прикривати тил для того, щоб їм не відрізали шляхи і відступ. Потім, коли почали працювати артилерія дуже сильно, гради, потім одному із наших хлопців дозвонився командир, він сказав: відходьте, йшли не туди, куди треба. От мій перший спогад, що нас поклали на землю, мене почали бити по голові ногами, і добре, що була каска на мені, це допомогло. Перше враження було саме сильне, коли ми ще сиділи в цьому автобусі, який нас привіз. Ми змушені були там нахиленими сидіти, дивитися в підлогу, не в мішках на головах. Потім вже, коли нас підвезли до обмінного пункту, то я почув, що один конвоїр сказав другому: знімай мішки їм з голів і розрізай затяжки на руках, бо вже вони там мають бути освобождені. Нас познімали, але сказали дивитися в підлогу. От є ці всі, ця вся система контролю, вона є, над тобою стоїть, ти сидиш, дивишся в підлогу, а потім чуєш українські слова: хлопці, випряміться, ви вже вдома. І оце було найбільше враження.